Привіт усім, а особливо тим хлопцям і дівчатам, які стоять зараз і боронять нашу Україну. Дякую вам, хлопці, дорогі захисники, за можливість жити тут у мирі і без страху. Дякую вам. І хочу зробити невеличкий подарунок кожному з вас, кожному, хто залишився в живих, кожному, хто є зараз у вільній Україні і потребує певної допомоги. Я хочу допомогти вам духовно оздоровитися. Я хочу подарувати тобі цих дві книги, щоб вони допомогли тобі оздоровитися духовно. Це є немов таблетки, тому прийми від мене такий подарунок, одну і другу книгу. І нехай Господь Бог допоможе тобі зміцнити і відновити твоє серце. Нехай твоє серце сповниться Божою любов'ю і наповняє тебе радістю і миром. Нехай всякий страх і тривога відійде, і нехай все буде добре в твоєму житті. Дякую тобі, слава Україні, героям слава, слава Господу нашому Ісусу Христу. Напиши в коментарях своє ім'я, номер телефону і адресу, куди відправити цей подарунок. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Бажаю кожному з вас, шановні захисники, зустрітися з живим Богом, щоби після цього ви повернулися здоровими, пишаючись усім, що ви зробили для інших і для батьківщини.